Пишуть, що я в прямому ефірі. Ми, як завжди, недовго, ненадовго зайшли. Е, зразу хочу сказати, друзі, приєднуйтеся, чат працює. Е, і давайте про погоду, про здоров'я. І сьогодні у нас десяте липня. Сьогодні у нас, друзі, десяте липня, двадцять п'ятий рік. Четвертий день іде літа, спекотного літа. Перший місяць у нас був холодний, на літо навіть не схоже, скоріш за всього, за все це була весна. А зараз, сьогодні у нас десяте число, і сьогодні четвертий день спеки. Три дні підряд ми в десять годин ранку проводимо трансляцію, ми дивилися, температура була одна й та сама тридцять три, але вітер. Перший день не було вітра, на другий день вітер був трішечки, третій день вже був сильніший вітер. Зараз вітер є. Я бачу, зі мною хтось є. Вітаю вас, друзі. Пишіть, звідки ви мене дивитеся, пишіть, яка погода у вас. І е, ми підемо далі. Я хочу розповісти, як спасаємося від спеки ми. А ви напишіть мені, як ви. Е, і так, я перемикаюся, і ми з вами підемо. Чат у мене працює. Тут, де зі мною живе Герда, у нас відкриті двері, працює ось такий. І поки що він стоїть на першу лише швидкість. Якщо на третю, він також розганяє і теж допомагає, любий вітерець допомагає справлятися зі спекою. Далі, оскільки в мене відкриті двері, в мене обов'язково тут є ось така мухобойка. Якщо вони залітають, я страшенно, друзі, не люблю мух. Отака є мухобойка, якщо вона є. Це така, що е, ручна. І ще, друзі, я поставила такий ось букет поряд біля дверей. І е, м'ята, саме м'ята польова. Польову м'яту дуже не люблять, запаху м'яти дуже не люблять мухи. І тому букет, якщо ви поставите на вулиці, ви хочете снідати чи обідати, поставите, до вас мухи не підлетять. І тут у мене ще є ось така мухобойка, я вам про неї теж розповідала, це електрична, яка в електричну мережу вмикається. А ще тільки що мені е, теж сказали чудовий такий рецепт від мух, чого не люблять мухи. Берете, наприклад, Берете, наприклад, гвоздіку і лавровий листок. Я думаю, що жменю того, жменю того. Буде дуже активний запах. І також можна поставити на столі, бачу вподобайка, дякую, мої хороші, за ваші вподобайки. Можна поставити на столі і також не буде, мухи не будуть летіти. А е, і ще, оскільки я підійшла до лаврового листка, до дерева, до лавра, так, а лаврові листки, якщо робити різні маски, роб-, протирати, робити лосьйона з лавра, то це набагато краще, ніж навіть ботокс. Це для тих, кому вже за сорок, за тридцять, я кажу. Ми спасаємося на вулиці, поки що спасаємося оцим. Бачите, небо таке, як при великій жарі, така, як туман на небі, сиве небо. Воно не голубе, не блакитне, як весною свіже, а таке сиве небо. Друзі, ставте вподобайки і е, пишіть. Тут, тут я включила, тут у нас туман, він набагато, воду треба пити, закривати голову, щоб не було теплового удару, якщо вам треба десь на вулиці, і завжди, бо там, де водичка, там набагато легше, хоч і було б спекотно. Зараз подивимося, ми три дні підряд дивилися, і температура у нас була сорок градусів. Ой, тридцять три, друзі. Вчора, вчора в дві години дня я подивилася, температура була сорок два. Зразу позакривали всі двері, щоб сюди не йшла висока температура. І дивимося, сьогодні в три години, сьогодні в десять годин ранку так само, я бачу, друзі, що температура піднялася на один градус. тридцять чотири або тридцять п'ять. Ось зараз на два градуса. тридцять п'ять. І ночна зараз температура стала вища, земля нагрівається і піднімається температура. У нас вода в басейні вже така підогріта. Подивимось потім, скільки. Ну, я сьогодні вже плавала, вона, можна сказати, навіть не охолоджує. Ставте вподобайки.
І що хочу далі вам показати. Позакривала всі вікна. Закрила. У мене там треба буде, якщо буде ще така спека, треба буде їх затулити. Саме краще затулити фольгою. Коли все отак закрито, не поступає зараз звідки тепло, то е, кондиціонер включаємо, кондиціонер ми вмикаємо, але лише десь так після другої години, щоб він охолодив, а потім на ніч ми відкриваємо, оскільки вночі ще свіже повітря, і відкриваємо, щоб були відкриті вікна. Ставте, друзі, вподобаєчки. Обов'язково закрили фонарь і обов'язково закрили двері, які на схід, і зранку сонце вже пече. вісім годин ранку сонце вже пече. Тому я взяла, змочила скло, змочила так, як е, ганчірочкою, так як ми змочуємо обої, змочила фольгу, е, ганчірочкою провела, так як ми клеїмо обої, так само все провела, щоб не було ніде жодної, ось якщо залишились ось такі, то далі буде відпадати вся фольга. Але проколювати не треба, так як і фольга. Якщо вже таке сталося, то краще залишитись. Коли воно, коли відпаде, тоді краще переклеїти і буде нове закрите. Дуже чудово спасає від спеки. Я навіть замітила, якщо невеличка ось така щілинка, і звідти йде прям дуже висока температура, прям таке спекотне повітря. От таким чином все скрізь позакривали, і у нас температура не піднімається дуже високо. Звісно, якби іще була, якби ще була і, і дах був, наприклад, із оцинковки, він би відбивав сонячні промені.
Або солом'яний. Оце є еко, еко-натуральні, зараз еко такі дахи, але солом'яний він небезпечний. Тут, як я вам розповідала, і лелека може принести жаринку е, і кинути в стріху. Це те, що раніше старі люди думали, що ну, воно насправді лелек не можна обіжати, не можна ображати їх, тому що вони раніше старим людям вони могли принести і спалити хату. Стріхи були солом'яні, вони кидали жаринку в стріху, і отаке було. Тому я поки що бачу найкращий який дах, навіть не череп'яний, а найкращий все-таки дах, друзі, це металу, але з оцинковки. Він і дешевший. Кладемо оцинковку і під низ обов'язково утеплювач гарний, і тоді буде і зимою добре, і, і влітку буде краще, тому що ось в таку спеку, як зараз, буде відбивати сонячні промені. Головне не забувати закриватися і не отримати тепловий удар. Закриваємо голову, згадуємо Іспанію. Після в оцю спеку, після дванадцяти до двох, до, до, навіть до третьої чи до, навіть уже зараз більше, десь до шістнадцятої години у нас також повинна бути сієста цього року. Обов'язково заходити туди, де прохолодно, і так, і можна трішечки поспати. І пити воду не забувати, це також обов'язково. А для тих, у кого тиск, треба дивитися за ними, за цими нашими друзями. Це, друзі, вам для гарного настрою. Ставте впод-, ставте вподобайки. Я бачу, що є, є зі мною люди, сидять е, і неактивні. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною, якщо ви ще не зі мною. Це вам також для гарного настрою. Це е, мій малюнок, я малювала за номерами. Це також, друзі, вам для гарного настрою. Ставте вподобайки і покажу вам нашу набережну, частинку нашої набережної. Це набережна міста Дніпро. Ми сходимо з вами. Я думаю, що в суботу у нас буде довга трансляція, вихідний, і тому в суботу ми сходимо. Це такий у нас там стоїть отак. Так. Дякую всім, хто був зі мною.
Ставте вподобайки. Все-таки чудово стояти під... Отака ще є неймовірна, друзі, краса. Це пітуні. Розкажу вам про пітуні, тільки що я вам розказала, як вберегтися від спеки. Сьогодні у нас на два градуси більше, але я бачу, що вітер, вітер, друзі, ось такий. Сьогодні вітер сильніший, ніж учора. Тому я знаю, що е, чула по телебаченню, не кажу, що знаю, чула, чула по телебаченню, що сьогодні десь там на заході України буде, будуть грози, тому, мабуть, все-таки йде зміна. Зміна все-таки чотири дні спеки, я думаю, що хватить. Е, мені так хотілося б, а ви напишіть, як вам. І хочу сказати, що я бачу, що вітер помінявся. Це, знаєте, колись говорила, як е, я спостерігала завжди, як ведуть себе моряки. І от хто-хто погоду знають, хто найбільше знає погоду, це моряки. Е, це дуже тяжка професія, е, моряк, але вони її знають чудово. Є така поговорка, якщо червоно зранку, скажу російською, если красно по утру, моряку не по нутру. Если красно с вечера, моряку бояться нечего. От така чудова така поговорка. Тобто, якщо зранку сонце сходить і бачимо таке червоне-червоне зарево, друзі, ставте вподобайки. Я бачу, що проходить багато людей, я бачу, що сидить на моєму каналі, слухає багато. Поставте вподобаєчку і напишіть якийсь коментар. Чат у мене працює, і тому всім вам дякую за ваші вподобайки. Почала я свою трансляцію і розказала, що сьогодні насправді на два градуси я бачу вища температура. Вчора у нас два часа дня, о чотирнадцятій годині я подивилася, сорок два було, не на сонці. І сьогодні вітер уже сильніший, але вітер такий сухий, суховій. Ленчик, Ленчик, доброго ранку. Доброго ранку, Ленчик. Напишіть, яка погода у вас. Теж така жара, як у нас.
Четвертий день високої температури. Мене сьогодні чоловік їхав на роботу і зранку почав розмовляти. От, а пишуть. Я кажу, те, що пишуть, це таке. Якщо бачиш, що тяжко буде, не йди краще на роботу, краще не виходити, краще, якщо десь отака спека, і у нас, каже, жара. Так, бачите, ну, звісно, що скрізь приблизно однакова температура цього року на всій земній кулі приблизно ось така температура. То весна розпочалася літом, то літо один місяць нам тягнуло, ніби це була весна, і тепер четвертий день іде отакої спеки. Я вчора стала трішечки, <laughs> я потім вам виставлю це відео, друзі, я вчора стала трошки сфотографувати е, квіточки, вони мені подобаються, я їх стала сфотографувати, а не вдягнула шляпу. І я зрозуміла, що в мене вже в очах темніє. Це було буквально, навіть треба подивитись, можливо, одна хвилина я побула вчора на сонці. Мені треба було по роботі поїхати, але так, в машині є кондиціонер, там є кондиціонер, там вода. Скрізь треба ховатися від спеки, не ходити на прямих сонячних проміннях і бути поближче до води. Спека тяжко і великий холод тяжко. Отак, і в нас спека. Але, але, друзі, ніч у нас пройшла добре, ми спали, все чудово, все спокійно, все добренько. І зайшла я на пару хвилин, щоб з вами поговорити, побачити вас і сказати вам гарного дня і чудового настрою. Буду йти, друзі. Дякую, що були зі мною. Ленчик, вам гарного дня. Я вам ось для позитиву показую і розкажу. Оці пітуньки, вони самі розсіваються. А ввечері такий неймовірний стоїть аромат, як є також квіточки, які спеціально купують, щоб вони ввечері пахнули. А оці дають, дають чудові, неймовірні запахи ввечері. Такі ніжні, ніжні, ніби, навіть можна сказати, ніжно-пудрові. Така краса. Тут мене колись, я все експериментувала, то лопух посадила, він сам упав, почав рости, і я його залишала. Лопух, думала, що буду мила голову, а потім він виріс такий величезний. Гарні квіти. Це вам для настрою. Це вам для настрою, нехай буде чудовий настрій, нехай буде мир та щастя, друзі. Всім миру та щастя. Буду закінчувати. Побігла я працювати, і вам гарного робочого дня. Якщо вихідний, гарного вихідного дня. І нехай все буде добре. Дякую. Дякую вам, моя хороша. Гарного дня.
Пока-пока. Миру, щастя та добра.